Саме тому наші воїни відстоюють можливість кожного українця, кожного українського міста та села жити у вільній країні та під таким яскравим прапором.
З двадцять четвертого лютого ви ще більше захищаєте Україну, проганяєте катів з нашої неньки. Ми молимось щодня за вас, наші герої, за ваші сім'ї, які вас чекають, за ваших батьків, які виховали справжніх героїв, за ваших дітей, які ростуть без батька чи матері.
Кожен українець та українка щоранку дякують Збройним силам України за день, проте вважаємо, що сьогодні це потрібно робити у рази більше.
Святкування свята було встановлено тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на честь ухвалення тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Закону України «Про Збройні Сили України».
У новій редакції закону від двотисячного року відзначається, що на Зе Се У покладається оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності, що наші воїни досить ефективно роблять, особливо з двадцять четвертого лютого.
Ми хочемо сказати вам дякую і вкладемо нашу вдячність силам протиповітряної оборони за чисте небо, за майже стовідсоткову роботу, за те, що захищаєте наші голови, будинки, школу, поки ми сидимо в укритті.
Ми вкладемо у нього вдячність захисникам за можливість відчувати себе у безпеці, за можливість поспілкуватися з рідними та просто жити.
Завдяки вам ми маємо можливість робити такі прості і звичні речі. Ми можемо навчатися у колі однокласників. Ми продовжували сміятися, нехай навіть і в укритті.
І це все завдяки вам, нашим сміливим, сильним захисникам. Навряд хтось може описати усе те, що відчуваємо ми до вас.
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, дякуємо, дякуємо!